А чи знаєте ви, товариство, що Тарас Григорович Шевченко мріяв носити гарну бороду? Мабуть, що не знаєте. І отака дрібничка, нібито, мабуть, мрія, не могла здійснитися в якійсь драній Російській імперії. Бо коли він прийшов із заслання і потрапив у Петербург, перша зустріч у нього була із головним поліцмейстером, який, побачивши Тараса Григоровича з вусами і в бороді, сказав людині, якій було вже більше 40 років, що він її збрив. Він не був революціонером. Він зрозумів, що з дурнями потрібно по-дурному. Він пішов і збрив цю бороду. А чому йому сказали? Потому что ты выглядишь как разбойник с большой дороги. А Тарас Григорович був розбійник з великої дороги, щоб ми знали. І тому ми сьогодні поговоримо про його єдиний вірш, який, мабуть, знає кожен українець. Але трішечки серйозно до Тараса Григоровича, бо дуже часто густо дивляться на нього з одного боку як на ікону канонізаційну, з другого боку як людини з класового боку, це так звана десакралізаційна модель погляду. Є дуже дивна модель пана Олеся Бузини, який називає Шевченка вурдалаком. До речі, у книзі Бузини зашкалює його хтонічне підсвідоме, патологічно хворобливе его і невиявлена суперего. Як ви зрозуміли, що Підсвідоме, его, суперего – то понятійний апарат Зігмунда Фройда, такого собі психоаналітика, який дивився на людину як на біологічну машину, <laughs> якою рухає кілька інстинктів. Це, до речі, той Олесь, що сказав, що українська мова народилася у австрійській казармі. Дійсно, на городі бузина, а в Києві дядько. Думаю, і такий погляд має право існувати у нас на землі, бо ми ж толерантні. Мені ж близька теорія геніального мислителя Василя Барка, який окреслює творчий метод Шевченка як євангельський кордоцентризм. Тарас Шевченко – поет-кордоцентрист, тобто поет серця, тобто поет сковородинської плеяди, де все крутиться довкола серця як символа любові, честі і достоїнства, гармонії душі і тіла, виходячи із суголосності земного і небесного. Як приклад такого розуміння, я би хотів поговорити з вами про невеличкий віршик, який ви всі, мабуть, знаєте, «Садок вишневий коло хати». Його вивчають у дитячих садочках. Дітки вивчають його на пам'ять і 70 років, 90 років їх пам'ятають. Але вони ніколи не задумуються, що то за такий вірш і в чому його цінність, в чому його естетика, в чому його містика, в чому його філософічність. Як на мене, я ідеаліст і вважаю, що кожен українець, можливо, має читати «Садок вишневий коло хати» так само, як читає по вечорах і по раннях «Отче наш». Повірте мені, друзі, якби Тарас Григорович написав лише цей вірш, він би увійшов в історію українського цивілізаційного континіуму. Хотілося би зацитувати його повністю, а потім трішечки помедитувати над ним. Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Кілько дівчат, та соловейко не затих. Феноменальна річ. У цьому вірші Шевченко творить міф про правдиву екзистенцію народу. Для мене дуже важливо слово міф, і тому я вам трішечки розкажу, що таке міф для профана з побутовою свідомістю. А ви знаєте, що коли нам говорять міфи, то зразу ми собі думаємо, а це казка, а цього не може бути, а це брехня. Можливо, так, але для людини серця міф – це є диво. Міф привідкриває двері до сакрального творчої майстерні Бога. До речі, про міфотворчість я би хотів вам порекомендувати прочитати хоча б твори Олексія Лосєва та німецького філософа Курта Хюбнера. Але повернемося до садка вишневого та ще й коло хати. Він був, до речі, написаний у 1847 році, десь у квітні-травні, коли Тарас Григорович Шевченко перебував у Петропавлівській кріпості в казематі по справі Кирило-Мефодіївського братства. За своїм жанром вірш нагадує народну картину. А в народній картині, яка за своєю суттю ближче до ікони, ніж до реалізму, кожна деталька є символом та алегорією. Композиційно цей вірш побудований як серія фотознімків. Садок вишневий коло хати, сім'я вечеря коло хати, поклала мати коло хати. Тричі повторюється слово хата. Безумовно, це символ. Хата як будинок, як оселя, де живуть, як житло, від слова жити. Хата як країна, хата як планета Земля, хата як Всесвіт.
Тільки на цьому можна було би закінчити наш аналіз цього, я без скромності, геніального вірша. Але в цій поезії абсолютно відсутні епітети, метафори, синекдохи, метонімії, тобто поетичні фігури, які прозовий твір роблять поетичним твором. Чи не диво це? І ще дуже важливо, в цьому вірші немає ні ворогів, ні зла, ні бісівщини. Таке відчуття, що все це згинуло, як роса на сонці. А взагалі, підводячи підсумки, ця поезія — це візія Тараса Григоровича про те, що є щастя, що є радість, що є любов, що є правдиве, істинне життя. То щастя вам!